Пане Романе, ми знаємо, що ви зараз на Бахмутському напрямку, правильно?
Саме так, на Бахмутському напрямку.
Традиційно е, хотілося б дізнатися, що там зараз відбувається в ці хвилини, як змінюється ситуація.
Зараз ситуація на Бахмутському напрямку залишається важкою, але повністю контрольованою нашими бійцями і армією України. Ситуація може змінюватися щоденно, як кацапи там можуть взяти якусь невеличку посадку, так і ми можемо їх відбити і вибити назад. Лягають вони тут з величезною силою, мруть як мухи, але спроби свого тиску і спроби наступу не полишають. Вони намагаються з півночі дійти до траси Слов'янськ-Бахмут, з півдня намагаються дійти до траси Костянтинівка-Бахмут. <clears throat> І на це кидають величезні свої зусилля, величезну кількість живої сили, криють зі всього, чого можуть. Ес пе ге, А Ге Ес, Ер Ес Зе О, артою криють різних калібрів. Можемо сказати так, що зараз в них арти вже і снарядів відчувається зменшення. Якщо порівняти з тим, що раніше вони накривали повністю квадрат, там, квадратний кілометр, то зараз вони працюють по таку, так собі, якщо хто знає, це по равлику, що цей квадратний кілометр ділять на дев'ять квадратів, тобто працюють вже на триста тридцять три квадратних метри, на триста тридцять три квадратних метри. Ну, це говорить про те, що снарядів у них дійсно менше, але руйнівна сила все рівно не, не зменшується. Вони руйнують українські міста, вони нищать Бахмут до фундаменту, нищать м, ті населені пункти і села, які вблизь до Бахмута і до трас, е, цих, до артерій Бахмута дорожніх. Ми, як артилеристи батальйону «Свобода», даємо їм разючу відсіч, відбиваємо, наносимо вогневого валу на кожну їхню атаку, вони захльобуються. Вони, е, я думаю, вони не, не рахують до кінця свої втрати. Ось, але втрати в них величезні, і тільки за останні декілька днів е, в землю український чорнозем на удобрення пішло порядка там п'ятдесяти орків, це виключно від нас, як бійців батальйону «Свобода». Якщо перемножити цю статистику на весь напрямок, то це вісімсот-дев'ятсот осіб лягає щоденно. Ну, ось така е, для нас позитивна статистика. Власне, вони з мечем прийшли, з меча й лягають.
Е, чи правда те, що орки змінили тактику і вони просуваються штурмовими групами, навіть там помираючи, все одно якимось чином там встигають, можливо, надавати координати, потім йде арта, потім вони знову наступають вже інші?
<coughs> Ну, я б не назвав би це зміною їхньої тактики. Це жуківська тактика, все рівно вона і залишається, тільки вона ще підтримується масованим артилерійським обстрілом. Наші хлопці з батальйону, з аеророзвідки спостерігали таку картину, і це не поодинока картина, це відбувається, ну, повсякденно і дуже часто. Що ці чмобіки, які прийшли на підсилення до вже майже розбитих і знищених вагнерів, то йде група, йде група з п'яти осіб. Одного з них посилають, там, типу, піди вперед, глянь, що там. А там мінне загородження. Він на ньому підривається. І потім до цієї групи долучається ще один такий же чмобік, який не спостерігав цю картину, і починає рух з того ж місця, де підірвався його попередник. Ну, власне, він теж підривається. Ось таку тактику вони ведуть. Це тактика виключно, ну, подавлення живої сили і нищення, ну, їхнього ж, їхнього ж, ну, скажімо так, контингенту військового тут. Те, що там навіть не забирають цих підірваних, їх навіть не забирають. Ну, власне, там і небагато від нього що залишається після того. Але ніхто не заморачується, щоб його забрати там рідним, близьким, подати, віддати. Він просто гниє тут. Ну, зараз мороз, то, власне, ще не дуже гниє, але дуже скоро це все перетвориться на трухлятину і, і згниє, да і все на тому.
А чи залишилися ще на цьому напрямку вагнери? Тому що за однією інформацією там нібито якась частина є, за іншою їх фактично немає, наші хлопці їх повністю знищили. І зараз нібито так звані елітні війська, так, ну регулярна армія, хоча й армію назвати це важко, все одно от нині працює на цьому напрямку.
Зараз тут контингент дуже дивний і, ну, будь-який поважаючий себе, та в принципі людина, поважаюча себе, і військовий в тому числі, ну, це, я поясню, ви зрозумієте. Дивіться, вагнера тут ще в невеликій, <coughs> в невеликій кількості залишилися. Так, вони майже розбиті, але певні там недобитки ще, ще є. Їх поповнили чмобіками в ржавих касках і там навчені строєвому кроку. Це абсолютно нічим не навчені люди, якісь там із Сахаліну або там з якихось віддалених глибинок Кацапії, назвімо це люди, шакали, ось, які теж тут зараз присутні. І це так, певний контингент штатних російських військових, штатних десантури. Ось. І уявляємо картину. Офіцер, потім гвалтівник або якийсь там, або вбивця, і, і, і якийсь алкаш десь із глибинки. Ось, ось, власне, така тут зараз картина. То якщо е, об'єктивно, що штатні військові, ну, з ними воювати складніше, і вони більш навчені, більш обізнані, то е, цих вагнерів і цих чмобіків, їх посилають просто на смерть, на подавлення живою силою. Я ще раз повторюся, це жуківська тактика. Валять як сарана, вони лягають в землю, і вони надсилають нову ж і нову хвилю. Ну, власне, так, те, що там якісь маячки, я навіть більше того скажу, вони як маячки використовують свої ж трупи, своїх же. От, власне, тут і не потрібно далеко ходити, що те, те тіло, яке там лежить і розлагається, для них це є якби своєрідним маячком. І просто луплять тупо по своїх же. Більше, скажу більше того, що ті, що е, вагнера, які тут залишилися і вже бачили, що трапилося з їхніми, <clears throat> так би мовити, колегами е, по цій злочинній терористичній організації, то великого бажання йти на м'ясорубку в них вже немає. І в кацапів з'явилися такі собі карательні отряди, які перед строєм, хто відмовляється йти на вірну смерть і лягати, лягати від е, рук наших хлопців, їх просто тупо валять свої. І, власне, показово перед строєм. Я дуже, я переконаний, що дуже скоро цьому всьому з'являться відеопідтвердження і відео, як це в них відбувається.